Доброго дня! Сьогодні в нас шосте жовтня, місто Тернопіль. І хочу показати вам свої насадження ківі і поговорити на цю тему по ківі, коли треба знімати плоди для споживання, так як плоди не, вони не розм'якчаються в нас на кущі, а вони постійно в фазі технічної зрілості. І треба знайти той оптимальний термін, коли їх зібрати. В тому році я трошки передержав їх на дереві, на ліані. Я десь збирав аж початок листопада. В тому році в нас не було приморозків. Вересень, жовтень, вже десь аж в середині листопада були перші морози та мінус два. І вони в мене долежали тільки до Нового року. І от зараз треба якось тестувати, коли краще збирати плоди, щоб вони довше зберігалися. Вчора я вчора виложив Федір з Виноградова відео. Він має свій канал на Ютубі, У Кертику називається. І він на цю тему вчора розказував, дуже толкове відео, багато чого я з ним згідний, не згідний тільки в одному, що на зберігання плодів, які довше треба, щоб полежали у нас на зберіганні в підвалі там чи в будь-якому приміщенні, то треба рвати, він казав, пізно, вже аж, аж, аж. А мені здається, що навпаки, для довготермінового зберігання плоди потрібно збирати трошки раніше. Вчора, п'ятого жовтня, я поставив, зірвав п'ять плодів ківі Карпат Стратона і поставив на дозарювання з яблуками. Я такого прибора, як рефлектометра, який вимірює цукристість у плодів, не маю. І будемо пробувати методом таким легшим і менш затратним. Попробую, поставив я на дозарювання з яблуками. Буду дивитися, коли плоди починають м'якнути. І тоді вже їх попробую, подивлюся цукристість на смак. В тому році цукор був дуже високий, практично кислинки не було. Були ніжні, солодкі плоди. В цьому році теж було спекотне літо, тим більше весна почалася набагато на дві неділі скоріше. І зацвів ківі на десять днів скоріше. Так що я думаю, що десь п'ятнадцятого жовтня почну збирати плоди, які більші, на е, довготермінове зберігання. А ті плоди, які підуть на споживання, ті плоди, які підуть на реалізацію, то вже буду, зараз пройду з тієї сторони, буду вже збирати після, е, після п'ятнадцятого, там, ну, перед самими морозами. Якщо хтось буде бажати попробувати українського ківі, вирощеного в Україні, буду реалізовувати по сто гривень за кілограм. То буде з п'ятнадцятого жовтня, але знайте, що то він буде в фазі технічної зрілості, що його треба буде дозарювати. Але я думаю, що до п'ятнадцятого жовтня ті мої плоди, які я вчора поставив до яблучок, дозаряться. Я подивлюсь, скільки набрав ківі цукру, чи він смачний. Якщо він уже до п'ятого жовтня набрав, то тим більше він буде добрий і після п'ятнадцятого жовтня. Е, ще таку закономірність скажу по плодах ківі, що вони дуже стійкі до розтріскування, так само і актинідія. У нас тиждень йдуть дощі, і то такі дощі дуже інтенсивні, насиченість ґрунту, не знаю, у верхніх шарах, певно, сто процентів, бо так годинку немає дощу, чуть-чуть стряхла земля, і знов пішов сіяти, такий дрібненький, тихенький. Так що не бачу я, щоб плоди тріскалися, плоди Ну, цей трошки перегружений, плоди меншої, меншого калібру. Там на північній стороні будинку, де плоди були трошки проріджені, то там плоди сто грамів більше. Ці плоди порядка десь шістдесят-сімдесят грам. Ну, перед тим я зроблю дегустацію перед реалізацією і вам все розкажу, покажу, які вони по величині, які вони на смак і що з ними треба буде робити. Культура ківі мені подобається, не є дуже прихотливою рослиною, якщо знати гарну агротехніку. А я вже займаюся з п'ятнадцятого року вирощування плодами. Можу підказати, розказати, бо дуже багато хвилюється, що вони вимерзають. Вони не вимерзають взимку, вони вимерзають у весняні вікна. Коли днем температура піднімається до плюсових, може бути в затишку проти сонця бути і десять градусів тепла, а на ніч втисне мороз три-чотири градуси. І в той момент якраз у вас ківі, насадження ківі, вже пішов сокорух, і вам будуть морозобоїни, розірве вам стовбурці, і ваша рослина весною, коли пробудеться, почне на стовбурі плакати там, де була рана, і, можливо, і загине. Звичайно, вона там потужна коренева система, вона відіб'є із коріння вегетацію, але час, коли, який ви потратили на вирощування надземної частини ківі, буде дарма втрачений. Так що треба берегти взимку рослини не від морозу, а як не парадоксально буде це звучати, від сонця і від плюсових температур. Перше, це Мульчування товстим шаром світлими матеріалами кореневої системи. Це може бути там листя, сіно, зверху можна присипати свіжою тирсою білою, щоб не було, не притягувало тепл-, темний колір сонечко і не розогрівалась ваша коренева система. Це раз. І по-друге, якщо ваші рослини ростуть в затишку на сонячному місці, то отак як в мене от оці насадження, цих маю я раз, два, три, чотири кущі, то я роблю притінення скелетних гілок десь на висоту півтора-два метра простинями. Тобто забиваю кілки і зі сторони сонця натягую простині, щоб прямі сонячні промені не попадали на, е, на наші ліани, на скелетні гілки і не розігрівали їх. Ну, але саме гарний спосіб вирощування, якщо є місце зі східної або північної сторони будинку, будівлі. Там практично перші сонячні промені ніколи не попадають, бо сонечко в нас сходить уже десята, одинадцята, десь третя, четверта вона вже починає гарно пригрівати. А в третій, четвертій вже не попадає сонце на наші рослини. І вони дуже чудово в стані спокою чекають на приходження весни, на потепління, і потім починають активно вегетувати, і вони доганяють тих рослин, які ростуть на сонячній стороні. То на якість врожаю, на цукристість практично не впливає. Можна з північної сторони потримати ще тиждень на ліані, і воно цукор добере. Ну, от така інформація. Не буду більше затримувати, бо вийшло дуже велике відео. Я думаю, коли дозаряться наші плодики, я викладу вам відео і розкажу, коли я буду першу партію своїх плодів зривати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!